Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії Діна Михайлик. Доброго дня. Продукт першої необхідності – восени хліб на Закарпатті може подорожчати. Причини цього – збільшення витрат на зерно та послуги з його переробки, а також зростання вартості енергоносіїв і коливання на валютному ринку. Відповідно до обласного моніторингу суб'єктів торгівлі в Ужгороді, Мукачеві, Сваляві та Хусті, впродовж вересня окремі види хлібобулочних виробів подорожчали на один відсоток. Зростання ціни варто очікувати і до кінця місяця, однак не на п'ятнадцять відсотків, як пишуть у деяких ЗМІ. За словами виконувача обов'язків Департаменту агропромислового розвитку Закарпаття, є два механізми, якими влада може попередити різке подорожчання хліба.
Ну, це, скажімо, в першу чергу наявність так званого борошна інтервенційного фонду. Коли завтра, можливо, підніметься ціна борошна, це буде стабілізуючим чинником, який це борошно ми можемо викинути на ринок хлібопекарям і, відповідно, стабілізувати ціну. Іншим таким чинником є наявність відповідного розпорядження голови обласної державної адміністрації, яке регулює рівень рентабельності виробників хліба і рівень граничної торгівельної надбавки на хліб у закладах торгівлі. Вплив факторів на зростання ціни виключно пов'язаний може бути із сировиною і ні в якому разі з якимись там спекулятивними механізмами, оскільки вони будуть пресікатися.
Чи буде хліб дорожчати й далі? Більше у теми розбиралися журналісти програми «Вчасно. Підсумки тижня». Про це дивіться у суботу о дев'ятнадцятій та в неділю о двадцять першій. Закарпатські військові, які матимуть посвідчення учасника бойових дій, можуть розраховувати на ряд соціальних пільг. В обласному управлінні соцзахисту зазначають, поки такого документа не має жоден військовослужбовець. Процедура отримання посвідчення тільки нещодавно затверджена. Однак після надання особі статусу учасника бойових дій держава гарантує пільги за оплату комунальних послуг, на лікування, на безкоштовний проїзд у громадському транспорті, право на достроковий вихід на пенсію та на отримання земельних ділянок.
Вони будуть внесені в єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків і якраз будуть отримувати ці е, пільги. Зараз у нас є е, статус учасників, е, членів сімей загиблих в АТО. двадцять три е, члени сімей такі посвідчення отримали через управління соціального захисту населення. Вони також мають відповідні пільги, е, п'ятдесят відсотків на сплату за житлово-комунальні послуги. Ну і в тому числі обласна рада прийняла рішення надати кожній такій сім'ї по сто тисяч гривень з обласного бюджету, які двадцять одна сім'я вже отримала на сьогоднішній день. Ми ці кошти направили відповідно членам цих сімей.
В Закарпатті вакцинацію новонароджених цьогоріч виконано лише на двадцять відсотків. Причина – відсутність поставок вакцин. Складна ситуація з постачанням профілактичних та терапевтичних медичних препаратів склалась по всій країні. І Закарпаття не виключення. За дев'ять місяців область отримала лише десять відсотків від річної потреби імунобіологічних препаратів. Що спричинило таку ситуацію і які можуть бути її наслідки, дізнавалась Наталія Гузєєва.
Пані Ольга виступає за те, щоб робити дитині щеплення. Їй пощастило, вакцину проти таких захворювань, як кір, краснуха та свинка, якої, за словами лікарів, тепер критично не вистачає, купувати не доведеться. Їм вистало з тієї невеликої кількості, яку на сьогоднішній день виділяють на кожну амбулаторію.
Я за вакцинацію. Ми дістали вакцину від корі, свинки, краснухи. Я за. Я рахую, коли ми були малі, нам робили прививки, нам на шкоду не пішло, тобто я за.
Купувати вакцину за власний кошт не кожен може собі дозволити. За один препарат доведеться сплатити від трьохсот до п'ятисот гривень. Амбулаторії міста наразі отримують до десяти вакцин кожного виду. Це катастрофічно мало, адже дітей, яким потрібно робити щеплення, в кожному відділенні від шістдесяти до ста.
Нет вакцины пентаксима, нет вакцины против кори, краснухи, паротита, их выдают совсем минимально. Нет вакцины против туберкулеза. Сейчас еще пока нет никаких вспышек инфекции, хотя это давно известно, что если долго не вакцинируется какая-то прослойка населения, падает иммунитет, и тогда инфекции поднимают свою голову, они возрастают и начинаются достаточно серьезные заболевания.
Найгірша ситуація склалась з вакциною проти туберкульозу. Вже протягом двох місяців її в країні зовсім немає. Не можна її придбати і в аптеці. Раніше цей препарат виготовляли та постачали з Росії. Однак ліцензія на дану вакцину скінчилась і поки що Верховна Рада її не продовжує.
В місті Ужгороді, в Хусті, в Перечинському районі, ще в ряді районів взагалі вакцини цієї не вистачає. Остання її поставка Здійснювалася в січні дві тисячі чотирнадцятого року, і вона була здійснена всього-навсього на сорок шість відсотків від річної потреби, оскільки вже дев'ять місяців минуло, щеплювати ми дітей не маємо змоги, не маємо чим.
Внаслідок нестачі імунобіологічних препаратів порушені календарні плани проведення щеплень дітям та дорослим. Лікарі наголошують, це негативно впливає на імунітет населення. Довготривала відсутність щеплень може призвести до спалаху епідемії інфекційних захворювань.
Для того, щоб створити колективний імунітет, повинно бути привито не менше як дев'яносто п'ять відсотків населення. А зараз е, ці відсотки далеко відстають, навіть до половини. На сьогодні ми виконуємо план тільки, по-моєму, там на двадцять чотири відсотки. І, звичайно, в першу чергу це із-за того, що не вистачає щеплювального матеріалу.
Головний лікар обласної інфекційної клінічної лікарні сподівається, вакцини поступлять в область вже за місяць-півтора. Тоді календар профілактичних щеплень кожної дитини буде переглянуто індивідуально і проведено вакцинацію.
Другий місяць осені починається з особливої дати. першого жовтня у всьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку, проголошений Генеральною асамблеєю ООН. А в Україні це також і День ветерана. Як вітали своїх підопічних у Центрі соціального обслуговування в Ужгороді, бачили наші кореспонденти.
А туй фіто, фіто аптека буде.
Пан Микола своє господарство веде серед міста.
М'ята, меліса, чебрець, зверобой і так далі.
Чоловік уже вісім років мешкає в Ужгородському територіальному центрі соціального обслуговування.
Це все я для того готовлю.
Своїм хобі пишається, а про власні володіння може розказувати годинами.
Меліса і м'ята вже ето, бо я травами займаюся вже сорок п'ять років.
У свій так званий професійний день, Міжнародний день людей похилого віку, пан Микола не проти перепочити. До стареньких в гості прийшли вихованці Ужгородського палацу дітей та юнацтва.
Збирала та й дробила, та й дробила, і тихому Дунаєві говорила.
До кожного свята, чи церковне, релігійне, чи професійне якесь, ми стараємося хоча б мінімальний концерт робити.
Ужгородський територіальний центр працює двадцять один рік і займається безпосередньо обслуговуванням одиноких та непрацездатних громадян похилого віку та інвалідів.
У випадку, якщо у громадянина похилого віку є близькі родичі, а близькими родичами вважаються батьки, діти, тоді вони можуть перебувати в міському територіальному центрі, але виключно на платній основі. Спільно із управлінням праці розробляється калькуляція, і це йде як платна послуга, тобто на сьогоднішній день це близько тисячі вісімсот гривень місячне перебування у територіальному центрі.
На стаціонарі перебуває близько тридцяти чоловік. У багатьох сценарій схожий. Хтось втратив рідних, від когось рідні відмовились.
Вже сім'я, у кого що то не то, то вже переживаю, ой, Господи, що то із ним.
Окрім стаціонару, люди можуть отримувати і дистанційну допомогу, зокрема на базі є медичне відділення.
Також є відділення соціально-побутової адаптації, коли громадяни похилого віку можуть прийти і їм нададуть безпосередньо певні послуги вже тут на місці. Це послуги перукаря, швачки, або якщо громадяни одинокі і потребують, наприклад, обідів, за рахунок міського бюджету фінансується їхнє денне перебування.
триста одиноких ужгородців похилого віку отримують допомогу на дому. В такому випадку відповідальність за побут на себе беруть соціальні робітники.
Українцям поки не відключатимуть щодня вранці та ввечері світло, принаймні у найближчий час. Про це запевнив міністр Кабміну Остап Семерак. Станом на перше жовтня, за інформацією міністра енергетики та вугільної промисловості України, у відключенні електроенергії немає необхідності. Система працює в нормальному, достатньому режимі, повідомив Семерак. Унікальний квадроцикл сконструював самотужки ужгородський винахідник. сімдесятип'ятирічний мешканець обласного центру Олег Ільїн створив авторський транспортний засіб з металу та підручних матеріалів. Чоловіку вдалося виготовити квадроцикл за півтори року. На деталі для свого творіння витратив близько двох тисяч гривень. Це не перший транспортний засіб, який чоловік зробив власноруч. Кілька десятків років тому Олег Ільїн перший на Закарпатті сконструював автомобіль. З конструктором спілкувалась Мирослава Куруц.
Олегу знадобилося півтора року, аби з старих автівок, металу та підручних матеріалів сконструювати такий чотириколісний. Слюсар та зварювальник за професією, чоловік все життя працює з металом. Ідею виготовити квадроцикл ужгородець виношував давно. У свої сімдесят п'ять вирішив реалізувати давню мрію.
Я, наверное, прирожденный металлист. Я страшно люблю работать с металлом. Я не хочу хвастаться, не хочу, но я из металла могу сделать, наверное, почти все, что я, что я задумал.
Конструктор каже, жодних ескізів дизайну квадроцикла не створював. Ідеї виникали вже під час роботи. Крім того, такий транспортний засіб обійшовся автору в дві тисячі гривень. Кузов та рами чоловік зробив з металевих листів самотужки, придбав лише колеса, шини та двигун.
Ну, я начал потихоньку, начал с задней части. У меня была э, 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 с муравья задний мост, скаты мне э, привезли из Германии, задние. А передний уже, это у меня уже э, взял э, передний мост с москвича, сделал себе трубогиб. Дома там у меня есть такой станочек. И вот этот вот, это металл, это все я гнул на этом станке.
Пан Олег вже випробував свій винахід. Зізнається, в гори на ньому поки що не поїде. Наразі катається на авторському квадроциклі по місту.
Идет тридцать километров. Это на, на прямой передаче. Это только можешь поехать вот по асфальту, выехать и проехаться. Даст Бог деньги, Где-то <laughs> приобрету себе какой-то хороший четырехтактный двигатель и более мощный, тогда уже можно будет вообще ездить куда хочешь.
Авторським винаходом пана Олега не натішиться його родина. Дружина ужгородського конструктора підтримує всі його ідеї та починання. Жінка переконана, це хобі дає чоловіку наснагу та любов до життя.
Я не можу йому сказати, що ні, не треба це робити, або все досить вже. Тому що я розумію, що це є його, його хобі, його віддушина, його життя. От. І я цього ніколи не зроблю.
Квадроцикл – не єдиний транспортний засіб, який виготовив ужгородський винахідник. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році пан Олег першим на Закарпатті сконструював автомобіль довжиною шість метрів та два метри завширшки. На авторській машині він з родиною проїздив понад двадцять років.
Мне нравились всегда американские машины, это широкие, большие. То есть ты, ты в ней сидел, чувствовал себя человеком. Мы на ней с женой объехали всю Прибалтику, всю Западную Украину, Одессу, Крым, э, Кавказ.
На досягнутому ужгородець не зупиняється. Найближчим часом працюватиме над створенням ще одного транспортного засобу. На цей раз конструюватиме для дружини триколісний велосипед, який буде оснащений електродвигуном.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Бажаю вам гарного дня і на все добре.